Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, суботу, неділю, двадцять четверте, двадцять п'яте, і ще захопимо частково понеділок. Так? Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої думки, питання, більше прогнозів та інформації я надаю у телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю. Кому необхідно, будь ласка, долучаємось. І так, якими будуть ці вихідні для нашої країни по активності? Що нас з вами очікує, так? Так, знову ресурси і вода, і забезпечення форс-мажорні ситуації історії. Тобто історії, які для нас не дуже є добрими, знову вихідні нам це можуть принести. І, на жаль, мені іде масова активність. Це говорить про те, що може бути багато руху у просторі. Дивіться, субота, неділя і понеділок, половина понеділка, так, ми захоплюємо. Ось ворог планує найближчі ці декілька діб активність, але воно може розтягнутися до п'яти діб, тому варто бути дуже уважними. Так. Знову ж таки, тиснення іде на забезпечення, дуже багато руху іде саме на забезпечення, на жаль. Ворог, дивіться, ворог буде тиснути, буде провокувати. Ось, підніметься дуже багато тривожності і страху, знову ж таки, але і багато захисту працюватиме. Дивіться, наслідки, знову повторювані наслідки по світлу, і мені йдуть наслідки, пов'язані з військовими, військові об'єкти, режимні об'єкти, все, що відноситься до структур, які носять форму, так? Саме там теж можуть бути наслідки, або пов'язані можуть бути наслідки з людьми, які працюють у таких місцях, так? Емоційно і фізично дуже складно. Ну, це, це ми і так знаємо все. Так. Інфраструктура буде потерпати найбільше. Тобто акцентуація йде на світло, вода, саме ресурсні об'єкти, які нам несуть забезпечення. Так? Ну, дивіться, знову йде інфраструктура, інфраструктура. Так, реагуємо на тривоги, запасаємося терпінням, водичкою. Світлом не можу сказати, що можна запастися, у нас його і так немає, де його взяти, ніхто не знає. Але, але, ну, підприємства, забезпечення.